Друзі, усім вітання. Радий всіх бачити на YouTube каналі Азарт. Виїхали сьогодні з Серегою і з Володією пошукати трішки Риму. Значить, екшн камеру не одягав, тому що на дворі вітряно. І це буде дуже шум, коротше, буде не... некомфортно дивитися, скажімо так. Тому буду знімати на телефон, вже якщо щось буде випадати цікаве. Друзі, перший сигнал і є срібло. Зараз вам його покажу. Такий сигнал. Дивіться. Скручена срібна спинка фібули. Коротше, або з неї зробили накосника якогось в той час, або це вже вона скрутилась від життя так. От. Ну, блін. Перший сигнал, перша знахідка і зразу срібло. Будемо надіятися, що якісь знахідки сьогодні будуть. Так, глядачі, дивіться, другий сигнал. Навіть не копав. Піном ось тут вишкріб. Дивіться, бронзова їхня якась заколочка, булавочка випала. На жаль, ось тут зігнута, а тут я думаю, що це, ну, так спеціально зроблено. Прикольно. Супер. Берем. Значить, друзі, дивіться. Отакий сигнал був. Подивіться, яку красу знайшов. Я вже його помив. Гляньте. Друзі, кістяний гребінець черняхівської культури. Як шкода, що він не цілий, але, але, друзі, основна частина на місці. Ти що, ти що? Фух, дуже я хотів знайти отакий, блін, прям великий, що був, бо е, оці о кусочки я знаходив візуально. Ну, от, з кусочками цих заклепочок бронзових знаходив, а от щоб іменно отакий здоровий шмат я ще не знаходив. Ну от нарешті, друзі. Блін, шикарна знахідка, шикарна. Представляєте, дві тисячі років е, майже гребінцьові, який зроблений е, з кістки. Наскільки я знаю, їх робили, я читав там з рогів оленя. Ну от. Ну, але хто його знає, з чого насправді і як і що. Ну, знахідка залікова. Клас. Клас, друзі, красота. Супер. Берем. Так, друзі, дивіться. п'ятдесят сім п'ятдесят шість.
І мені здається, це те, що ми шукаємо. Подивіться, глибина, буквально п'ять сантиметрів. Да. Ой-ой-ой-ой-ой. Слон! Чи не слон, чи що це? Слон. Офігеть. Ух ти шо, круть. Ух ти круть. Веспасіан чи хто? Чи це, блін, Веспасіан? Чи Доміціан? Ти шо, блін? <laughs> А, клас! Клас, блін. Тьорочка сьогодні. Тьорочка сьогодні в ударі. Дивіться, ти шо, ти шо. Ой, красун. Шикарний, рухаємось. Клас. Так, друзяки, дивіться, чергова знахідка. Не Рим, але... Але цікава. Отака, мабуть, не знаю, сережка чи що. Це або радянщина, або царизм. Ну, але красиво. Берем. Так, шановні, значить, йдемо ми обідати. І в мене перед обідом. Парапам. Такий сигнал. І є, друзі, знахідка. Ціленька фібула. Ціленька фібулка. Супер. Супер. Красота. Ну все, друзі, беремо і йдемо обідати. Воно ще й працює. Да, бачите, воно буде працювати. Супер. Бачите, ще е, в той час відламався зацеп і просто взяли хвостик фібули, загнули і зробили як зацепчик. Я вже таку другу знаходжу і Вован одну таку знайшов теж. От, і... Ну, всі ціленькі. Супер. Берем. Так, друзі, е, дивіться, ще Серега перед обідом теж знайшов, дивіться, якого красунчика, динарик Антонін Пій. Вообще шикарний, блін. Шикарний. Крутяк. Супер. Так, глядачі, дивіться. Пообідали, заходжу на поле, тільки пару шагів роблю. Лежить. Лежить красиве прясельце. А, яке гарне. Та ти що?
Шикарне. Моцне таке масивне. Супер. Супер. <laughs> Клас, берем. Наші глядачі, такий сигнал, і я мельком побачив, начебто знахідку. У, супер. <laughs> Друзі, фібула ціла. Ціленька фібула працює, все. Крутяк. Блін, вітер такий капець. Шикарно. Ще б одного динарика якогось. І взагалі був би заліковий день. Хоча і так е, знахідки на сьогодні такі шокуючі. І гребінець, і срібний слон, і, і Антонін Пій в ідеалі. Коротше, знахідки тішать. Да, день, день шокуючих знахідок. Отак. Ну і дві вже цілих фібули, то, то супер. Так, друзі, знаєш, іду, коротше, на, на своїх же слідах, в общем. Отакий сигнал. Дивіться, верховий сигнал. Ну, блін. Опять же, десь сантиметрів п'ять, так як і той динарик, сантиметрів п'ять. Дивіться. Є динарик, правда він закисший капець. От. Що за динарик? Чи то лімес, чи то що. Вроді як Антонін Пій, можливо. Можливо і ні. Ну, динарик ціленький, і то, слава Богу. Берем і продовжуємо шукати далі. Коротше, друзі, Серега з Марсвікінгом. Е, сигнальчик був, ну, зверху, коротше, верховий.
Я думав, що солома, поняв.
Фух, друзі, це, це просто капець. Ви, ви, хто стоїть, присядьте, тому що ви будете в шоці. Готові, друзі? Готові? Готові? Хренась. Друзі, золото. Дивіться, який шмат золота. Охренеть. Отакий шмат античного золота, друзі. Це просто... Це просто щось неймовірне. Це, я не знаю навіть, чи просто заготовка, чи це якийсь шмат браслета, чи що воно таке.
Кольцо може якесь було б.
Ох, ти що, ти що. Друзі, ну тут грам п'ять, наверно, точно є. Можливо, і більше.
То капець. Отакий шмат, друзі, золота. Фух, ти шо.
А може і тут штрига? Ой, тихо, блін.
Я в шоці. Я в шоці. Колір. Колір, друзі. Метал кольору сонця, да?
Я ж не знаю точно де, блін.
Я в шоці.
Я просто кажу, що це.
Охреніти. Фух. Ну що, Серегу вітаємо. Попробуємо тут покрутитися. Може зараз ще мішок нариємо. <laughs> Так, друзі, будемо закруглятись. Значить, он в мене по бронзі, купа шматків. Так, то ми сховаємо. Ну і з цікавого. Е, от такі результати. Два динарика, один з яких просто крутейший. Е, срібна фібула скручена. Е, он ще шматок пряжки не показував вам. Е, крутий гребінець, просто знахідка топ прясельце. О, дві цілих фібули, е, булавочка, шматочок дзеркальця, е, закінчення від пряжки. От. От такий Minelab x-terra Pro сьогодні так відпрацювала. Так, ну в Сереги теж отаку по пластиці, там хрестик, ой, цікавенький теж. Ну і з цікавого Антонін Пій, крутий. Ну і оце шмат латуні. Шмат латуні античної. Ну це просто це шокуюча знахідка, шок-контент, коротше. Ви такого ніде не побачите, тільки на YouTube каналі Азарт. Тому підписуйтесь, от тут цікаво, тут копаємо латунь. <laughs> Ну і у Володі. Е, значить, браслет античний теж. Е, цікаво, ось фібула, спинка, гарна, ціленька, рівненька, шикарна, суцільний голкоприймач. Ну, дуже красива. А це що, залізна, да?
Угу.
Залізний шмат. Е, ще ось одна бронзова ціленька, красива. Ну, в принципі, ще якісь оплавочки, шматочки. В принципі, друзі, ну сьогодні топчик. Ось такий. Гребінець теж це знахідка взагалі, ну, знайти майже цілий гребінець — це рідкість. Дуже круто сьогодні покопали. Тому, друзі, дякую всім за перегляди. З вас обов'язково вподобайка, підписка, поширюйте відео, робіть репости. Давайте доб'ємо позначку десять тисяч підписників і будемо рухатись далі вгору. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Карта для донатів в закріпленому коментареві та в описі під відео. Збираємо на еф пі ві дрони, тому долучайтесь. Тримайтесь, все буде Україна, друзі.